Трагічна ніч для Одеси. Минулої ночі російські терористи в черговий раз обстріляли Одесу безпілотниками. На жаль, не обійшлося без влучань. Один із дронів прилетів у житловий будинок, в результаті якого було повністю знищено 18 квартир. Розбір завалів триває і досі, але вже відомо, що з-під завалів дістали, на жаль, семеро загиблих, із них двоє дітей – 3 років та 3 місяців. І це, звичайно, дуже велика трагедія як для всієї України, так і особисто для Одеси. І завтрашній день в Одесі оголошено днем жалоби. Але, на жаль, загиблих не повернеш. Більше того, під завалами ще можуть знаходитися люди. Тому до кінця не зрозуміло, скільки ще буде жертв. Але очільник Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив дуже важливу інформацію про те, що в будинок прилетів збитий дрон. Тобто він просто пролітав мимо Одеси, а його так збивали, що він прилетів у житловий будинок. Одразу уточню, там русняві пропагандистські канали пишуть, що це ракета ППО прилетіла. Ні, це абсолютна брехня. Я на своєму телеграм-каналі опублікував відео людей, які живуть в цьому ж будинку, але в іншому під'їзді. І на тому відео чітко видно і чутно, що це прилетів дрон, а не ракета. Посилання на телеграм-канал є в шапці профілю. І, звичайно, вину із російських терористів ніхто знімати не буде. Цим виродкам навіть пекло це буде за щастя. Але питання в іншому. Це не перший випадок, коли після роботи ППО ракети та дрони падають на житлові будинки, в результаті чого гинуть люди. Чому це все збивається над містом? І я розумію, хтось скаже, та просто не змогли раніше збити цей дрон, та це ж війна. Так може пора завершувати цю війну? Скільки ще має загинути людей, щоб до української влади дійшло, що цю війну треба завершувати? А не кричати, що ми з терористами не домовляємося, ми все відвоюємо. Що відвоюємо? Коли відвоюємо? Як відвоюємо? І саме головне питання – якою ціною? Хоча це розуміють прості люди, а вони там воюють до останнього українця. Тому що, як я неодноразово повторював, їм потрібна Україна без українців.